Друзі, вітання! Сьогодні, щоб поспілкуватися, є немало приводів, але серед них особливий. Сьогодні день народження великого лицаря України, славного гетьмана Івана Степановича Мазепи. Я думаю, що у кожного з нас є своя історія наближення до цієї великої постаті. Я вам коротко розповім свою. Якось ми задумали робити фантастичний, як мені здається, такий проект в газеті «День», називався «Маршрут номер один», і один з випусків був присвячений інтригуючій темі «Світ чоловіків». Аня Гаврилюк, ілюстраторка, зробила дуже цікаву обкладинку, але інтригуючою так само була передня розмова головного редактора, головної редакторки. Я тоді написала текст «Чоловіки мого життя». І перше речення було таке: у цій темі дуже складно бути відвертою. Ну, а далі про те, що найперше я хотіла би повідомити, і це справді так, що головними чоловіками мого життя, особливо його початку, були мій тато, звісно, який хоч дуже рано пішов з життя, але залишив в моєму серці, в житті і, напевно, ментальності якийсь глибокий великий слід неповторний. Другий був мій дядько улюблений. Він двоюрідний брат моєї мами і великий друг мій, співрозмовник великої частини мого життя. Але я, звісно, згадала не всіх чоловіків. Ну, для цього ще є певний час, можливо, в майбутньому мемуарна література помістить більше. Але не можу не обминути те, який вплив на мене в віці читання, причому раннього читання, вчинила постать історичних героїв України і найперше Івана Мазепи. Я вже точно не можу згадати зараз, який, в який спосіб він до мене проник в мою свідомість, скоріш за все, тому що я прочитала майже всього Старицького, який був в бібліотеці, і потім побіжно всі історичні автори. Але серед всіх великих сюжетів найбільше на мене справив враження романтичний, відважний, мужній, розумний, загадковий, нерозкритий до кінця Іван Мазепа. І під впливом, а ще однієї дуже важливої лінії Мотря.
і Мазепа заклали ту картину мого майбутнього проєктування. Я ніколи потім не звертала увагу на якісь побічні обставини, там різниця віку чоловіком і жінкою, різниця в статусі. Для мене визначальним було те, що Мотря, в якої була помітна різниця з Мазепою, називала його не інакше, як мій лицар. А зразки епістолярні лексики, які вживав мужній воїн Мазепа до своєї коханої, теж не могли не вразити. І під впливом цього сюжету я маю сказати, що взагалі читання історичної літератури для молодих дівчат має дуже велике значення, але, зокрема, деяку ризиковану річ. Можна впасти в залежність від образів, і це може серйозно вплинути на долю. Я написала в своєму щоденнику тоді, що в нашій країні немає кого любити. Ну, звісно, це був юний максималізм, але, зокрема, він був спричинений тим, що я вважала, якщо я не бачу таких, як Мазепа, і якщо за Україну ніхто не бореться, то очевидно, що таких героїв немає. Або я їх не, ну, я не думала, що я їх не бачу. Звісно, в мене було занадто мало досвіду, я ж була школяркою, і я не бачила. І склалася потім подальша історія так, що Мазепа вже не зникав з мого життя. Коли почали додаватися історичні знання, коли з'явилися нові обставини життєві, я знову і знову поверталася на новому рівні до пізнання цієї постаті. І пригадую, що ми починали в дні сторінку «Історія і я» творити тоді, коли ім'я Мазепи ще було піддане анафемі. В Україні ще домінувала Московська церква, ще не був відбудований Батурин, ще я не побувала там і ще не відчула це все на собі. Але вже на підступах президентської кампанії дев'яносто дев'ятого року, президентська кампанія, яка, на мій погляд, ще недостатньо осмислена українцями, які її наслідки, Вже тоді на слоган виборчої кампанії Євгена Марчука, я хоч і не була членом штабу, але все ж таки колишній прес-секретар уряду Євгена Марчука, могла поділитися там з радниками, з, з людьми, найближеними до кампанії, своїми якимись ідеями. І одна з них була, звичайно, дуже така, ну, я думаю, екзотична тоді, на той час, і для них, і загалом, але не для мене. Я пропонувала поставити на банер три портрети і написати Богдан, Іван, три крапки, Євген і знак оклику. Ну, не переконана, що це дуже сильно допомогло б кампанії, тому що, звісно, український народ, може, і готовий був більше розуміти, хто такий Євген Марчук, який шанс він з собою несе. Але дуже багато людей ще цього не відчували і не розуміли, мені здається. Тим не менше, потім, коли ми з Євгеном Кириловичем стали чоловіком і дружиною, знову таки сюжет Мотрі Мазепи виник у мене в душі ще раз, і ми разом з ним поїхали в Батурин. І не просто поїхали. Перед тим ми побували в майстерні незабутнього Сергія Якутовича, подивилися його неймовірну колекцію Мазепіана, придбали у нього одну з робіт і поїхали в Батурин, щоб подарувати цю роботу. Залишилися прекрасні спогади, залишилися хвилюючі розповіді, враження. І залишилася ця робота, подарована нами, яка час від часу виставляється в колекції робіт в Батурині. А перед тим була ще гарна виставка в музеї історичному в Києві, яку ми теж відвідували з Іваном Кириловичем. Це до приїзду шведського короля була приурочена відкриття особливої колекції, де багато було артефактів з музею Стокгольма. І ми вперше побачили, які розкішні листи писала козацька старшина Мазепіан часів Мазепи, які це були висококласні ерудовані люди, якими аристократичними були зразки їхнього одягу, яка це була вишукана культура, і як заздрили цьому в Московії.
І яка лють потім виливалася на мазепинців, як їх переслідували і катували, як видирали на всіх предметах розкішного українського барокко, якими щедро Іван Степанович усіяв українську землю, його особисті печатки і клейма. Але з цього часу все більше проступає необхідність вивчати по-новому глибше широко Мазепіану, повертати ім'я Івана Степановича у всі місця, до чого він доторкнувся, і його славна мама, яка теж була великою діячкою українського відродження. І все те, що пов'язане з Мазепою, зараз постає перед нами у повний зріст, коли Україна робить ще одну, я думаю, вирішальну спробу об'єднатися з своїм домом українським, Європою, зробити всі кроки української культурної присутності набагато більш значимими і для європейців, бо мені здається, те, що Захід не вповні відчуває Україну частиною себе, є тою проблемою, яку нам потрібно вирішити. І вона дуже тісно пов'язана з тим, щоб Івана Мазепу по-новому прийняли у Європейському домі. Такі спроби, звичайно, робили і Рилєєв, і Байрон, багато людей створили романтичні образи. Але, крім всього іншого, треба створити новий геополітичний. І ми, сьогоднішні українці, в день його народження, кожен через своє серце і свідомість відтворює нові сенси цієї особливої людини і його пророчого походу рядом разом з шведами від Москви. До зустрічі!